Англійська граматика вважається на порядок простішою, аніж українська. І першою проблемою, з якою всі як один зіштовхуються, це нерозуміння типу мислення, який є відмінним від українського, оскільки мова – це система звуків, яка, підкреслюю, відображає хід думок, так як вираження думок та їх послідовність українською мовою прямо впливає на граматичну структуру, що чітко видно на ось цих реченнях по закінченнях у дієсловах. Він прийшов, вона прийшла, вони прийшли. Також такий тип мислення дає нам змогу жонглювати словами в реченні, міняючи їх місцями. Наприклад, вона їла грушу, їла вона грушу, грушу їла вона. У англійській же мові жонглювати словами в реченні не можна, оскільки тип мислення тут більш прямий та